Питання освіти і спорту, розвиток соціальної інфраструктури та соціального захисту населення. Це і не тільки народні обранці обговорили на засіданнях профільних комісій обласної ради. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Спершу народні обранці затвердили календарний план заходів на двадцять четвертий рік у галузі спорту та освіти. А ще обговорили питання стипендій для спортсменів, що стали учасниками Олімпійських ігор.
У нас ліцензію на Олімпійські ігри має Лашевська, спортивна гімнастика. Вона виборола офіційну ліцензію, вона є вже фактично учасником Олімпійських ігор. Тобто у нас є паралімпієць, який виборов ліцензію у стрільбі з лука. На вільну боротьбу є Карімов на участь в Олімпійських іграх, але там є ліцензійні турніри, там треба ще вибороти ліцензію. Є, так, так.
Мовилося й про програму розвитку соціальної інфраструктури. На неї народні обранці спрямують шістдесят мільйонів.
Відповідно, коли ми отримали ці звернення, ми надіслали нашому комунальному підприємству «Будінвест» для аналізу. Сьогодні ми отримали, мається на увазі, ці матеріали, і будемо сьогодні їх затверджувати, розглядати, чи, можливо, вносити якісь зміни чи коригування. Крім того, в обласному бюджеті сформований ще вільний залишок у сумі сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Обговорили члени комісії програми соціального захисту населення та підтримки сімей загиблих унаслідок Революції Гідності.
Закладено по календарному плану на двадцять четвертий рік у нас закладено тридцять п'ять мільйонів, тридцять, майже тридцять шість. По переліку заходів е, ну, основні.
Основні, будь ласка.
Це є надання матеріальної допомоги в разі смерті е, члена сім'ї загиблого, надання матеріальної допомоги до роковин е, трагедії, надання матеріальної допомоги е, безвісті пропавшим, надання матеріальної допомоги на лікування учасникам бойових дій, членам їх сімей, членам сімей загиблих, особам з інвалідністю.
Загалом народні обранці обговорили більше тридцяти питань на порядку денному. Частину із них винесуть на чергову сесію обласної ради.